Коли вся бригада затамовує подих, коли відключає апарат штучного кровообігу і чекає, коли запрацює вже відновлене серце без вадів або яке, наприклад, там пересаджено, тому що це такий дуже важливий емоційний етап існує в кардіохірургії.
Зупинка серця. В даному випадку зупинка тримала десь 4 хвилини всього. Так? І не виконувалося охолодження хворого.
Була вічність. Ну, сиділа у дворі лікарні, дивилася на лампу, яку було видно з операційної. А коли прийшла, була дуже рада, ну, коли вона вже трошки стало краще там під вечір. Ну, весь час тримала за руку. Ну, а потім вже коли змогла, ну, якось так осознанно розмовляти, сказала дякую.
В даному випадку вроджена вада серця, яка спостерігалася нами декілька років, і завдяки цьому ми побачили негативну динаміку, ми побачили симптоми погіршення функції правих відділів серця і прийняли рішення за те, щоб оперувати дитину. Коли ми побачили, за даними математичних розрахувань, побачили, що гірше стало працювати праве серце, то не потрібно чекати. Ви бажали би почути, що у дитини задуха, він не може рухатися, то коли виникнуть ці симптоми, вже не можна оперувати дитину. Вже все. Якщо ставити оклюдер ендоваскулярний, то буде стеноз верхньої порожнистої вени, такі вени будуть, сині обличчя і таке інше. Навіщо? Тому прийнято рішення пряма хірургія. Є два варіанти. В даному випадку ми не застосовували латку, а тканинами за рахунок того, що великих розмірів було передсердя, перетинка, і ми закрили дефект.
Скільки по часу тривала операція, і ви казали, що зупиняла серце, тобто як забезпечення дитини відбувалося?
Ну, стандартна хірургія серця з апаратом штучного кровообігу – це зупинка серця. В даному випадку зупинка тримала десь 4 хвилини всього, так? І не виконувалося охолодження хворого. В більш складних випадках ми охолоджуємо пацієнта.
Коли вся бригада затамовує подих, коли відключає апарат штучного кровообігу і чекає, коли запрацює вже відновлене серце без вадів або яке, наприклад, там пересаджено, тому що це такий дуже важливий емоційний етап існує в кардіохірургії.
Це була вічність. Ну, сиділа у дворі лікарні, Дивилася на лампу, яку було видно з операційної. Потім під операційну чекала, це те, що запам'яталось, коли вийшов В'ячеслав Валерійович, сказав, що все добре. Вона ще відходила від наркозу, тобто, ну, а коли прийшла, була дуже рада, ну, коли вона вже трошки стало краще там, під вечір, то весь час тримала за руку. Ну, сказати, що вона була дуже рада, я не можу, тому що дитина ще не зовсім зрозуміла, що відбулося. Ну, а потім вже коли змогла якось так осознанно розмовляти, казала дякую.
Коли я після операції я була в реанімації і я просто лежала. Але потім після реанімації я зрозуміла, що мені хочеться двигатися, тому що я довго лежала на ліжку. І зараз я гуляю разом з мамою дуже багато.
Пані Ганно, що б ви порадили батькам, які щойно дізналися про складний діагноз своєї дитини?
Не зволікати, якщо мама довіряє лікарю, до якого прийшла, і він дає рекомендації, не зволікати, не затягувати, це дуже важливо. Чекаємо, коли В'ячеслав Валерійович нам дозволить займатися нашим улюбленим плаванням. От, і школа, зробили укриття в нашій школі, і з 1 вересня вона піде вже до школи.
Кажу вам таку статистику цікаву, що кожна десята дитина народжується з вадами серця, які потребують оперативного втручання вже в перший рік життя. Тому кардіохірургія є тільки в Запорізькій обласній клінічній лікарні. На сьогодні ми маємо змогу оперувати діточок від 5-7 кг. Тобто взагалі не великі. Залучити до цієї роботи, так як В'ячеслав Валерійович говорив, дитячих кардіологів, педіатрів, неонатологів для того, щоб виявляти на ранніх стадіях вади розвитку серця у дітей і таким чином давати шанс на порятунок життя і на повноцінне життя. Тому тут неможливо тільки працювати від звернення до обласної клінічної лікарні, а потрібно проактивно діяти, йти на зустріч проблематиці, коли ми розуміємо, де вона виникає, коли вона виникає, а це за межами обласної клінічної лікарні. Ми тут тільки вирішуємо вже безпосередньо питання, коли до нас звертаються. Тому на сьогодні готується низка організаційно-адміністративних дій, методів, інструментів для того, щоб задіяти більш широке коло фахівців до вирішення цього питання, а відтак дати змогу більшій кількості діточок отримати своєчасно, я підкреслюю, своєчасну допомогу.
У цьому і злагодженість команди дитячих кардіологів, педіатрів, неонатологів, кардіологів взагалі і кардіохірургів. От сьогодні оперуємо жінку 61 рік, а в неї вроджена вада серця. Як вам пояснити? А де вона була? І вже тяжкий випадок.